Я сьогодні робила котика, але спочатку я йому робила стрижку. Я придумаю вдома своєму котику ім'я. Я малювала очки і ротик, потім їх вирізала. А потім я приклеїла очки до мого котика. Я буду гратися котиком вдома і покажу обов'язково батькам. Ми робили сьогодні монстр. Я обрав синього кольору. Вирізав йому очко одне. Монстр це він привид. Він дуже страшний, але я його не боюся, я сміливий пірат. Буду ним гратися. Назву його Тірек. Мені сподобалося його робити. Я сьогодні робила мого монстрика. Спочатку йому робила стрижку, а потім йому робила очки, а потім ротик. Я зробила великі красиві очі. Він як ніби дивиться справжнім поглядом. Мені дуже сподобалося його робити. Мені найбільше сподобалось йому ротик вирізати і очки. Він у мене веселий і зовсім не страшний. Ми сьогодні робили монстрика. Мені подобалось малювати очки і рот. Ми спочатку вирізали, робили очки, малювали рот, потім я все клеїла. Подобалось малювати на глазки. Буду гратися іграшкою вдома. Мій мостик зелений. Вона назвала собачка.
У мене в руках монстр. Я його зробив сам. Я намалював очки. Мені сподобалось вирізати. Я вирішив зробити монстрика на паличці, тому що буду гратися з ним, як у якому театрі. Заберу його додому, і це буде моя улюблена ігра, тому що я її сьогодні сам зробив. Привіт, ми подруги. Мене звати Аїна.
Мене звати Евеліна.
Ми любимо вашу.
Капітошки. Це наше улюблене заняття. Сестрички двоє. Новий рік двоє будемо святкувати.
Сьогодні ми були на медії.
Ну да, робили мостик.
Я обрала червоний.
А я обрала червоний.
Знаєш, однакові марки.
І ми будемо гратися мостиками двоє.
І нам подобалося сьогодні це заняття.
Я сьогодні робив монстрика. Це ось такий маленький клубочок. Вийшов дуже симпатичний. Зробив його з ниток. З ниток можна в'язати одяг, іграшки і взуття, а можна нитками шити. Для того, щоб в'язати нитками, потрібно справжній інструмент. Гачок, спиці або навіть машинка. А інколи можна в'язати тільки руками. І це зовсім різні техніки. Ми сьогодні робили мост. Я на свою голову. Я не придумала я саме. Я заберу його додому і буду гратися ним. Мені найбільше сподобалось робити очі. Спочатку я їх малювала, а потім вирізала. А вже потім нам їх допомагали клеїти. У кожного очі зовсім різні. Тому так подобається, то й так роби.
У мене в руках красивий монстрик. Зробив сьогодні йому стрижку. Вирішив учепити на паличку. Мені допомагали клеїти очі і запалювали клей на вогнищі. Потім ми вирізали йому зачіску, потім все ми разом робили із папіром і очками. Мені найбільше сподобалось клеїти очі. Я обрав зеленого кольору і зробив його із ниток. Із ниток можна багато чого робити. Можна робити із ниток машинку, літачка, море або мушлю, або якийсь літачок. Шкода, що гроші не можна із ниток робити. У мене в руках котик. Я робила спочатку очки, вирізала, вушка вирізала, зробила гарні очки. Я навіть зробила йому вії. І котик вийшов дуже симпатичний. Я з ним буду гратися. Вчеплю його на язичок. У мене в ручках монстрик. Я вибрала рожевий колір. Зробила його з ниточків, зробила його з рожевими нитками. Я очки вилізала. Дуже красиві. Я здесь приклеила сердечко на ниточку, чтобы было красиво. Я его повесила на гирочку. Мне найбільше сподобалось вилізати. З ниток можна шити. Це можна з ниток в'язати. Можна взяти одяг і наші іграшки.
У мене в руках монстрик, і я всерединку поставила очки. Я суну туди паличку і буде в мене на паличці. Я обрала рожевий колір. Найбільше сподобалось малювати. Гратися просто поставлю десь і буде в мене прикраса така. З ниток можна шити, з ниток можна в'язати, з ниток можна в'язати одяг, іграшок та жучок. А сьогодні я зробила красу іграшок. У мене в руках іграшка. Це іграшка монстр. Спершу я його стригла, потім робила очі і рот, а потім аж робила стрижку йому. Очки я малювала. Мені найбільше подобалося його стригти. Я буду його вішати на ялинку. Я обрала рожевий і зробила його із ниток. Із ниток можна в'язати багато речей. Одяг, взуття і навіть іграшки.